Доброго ранку. Давайте перевіримо зв'язок. Скажіть, будь ласка, чи мене чути, видно?
Доброго дня, так вас чути.
Скажіть, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання сьогодні? Так, я не чую. Скажіть, будь ласка, чи є суб'єкт господарювання? Угу. В чаті написано від ТОВ СЛГ «Авангард Ліс». Доброго дня, представник так є. Аліна Прохоренко, будь ласка, представтеся.
Доброго дня, також представник суб'єкта господарювання.
Добре. Ну, наразі я бачу, є представники Міндовкілля, є представники суб'єкту господарювання. Тоді давайте 15 хвилин чекаємо, даємо можливість громадськості під'єднатися і продовжимо за 15 хвилин.
Ще раз доброго ранку. Скажіть, будь ласка, чи мене чути?
Так, вас чути.
Дякую. Сьогодні у нас 20 грудня 2023 року, 12:15, 12:16 вже. Ми дали можливість підключитися всім бажаючим бути присутніми на громадських слуханнях. Сьогодні у нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариства з обмеженою відповідальністю спеціалізоване лісове господарство «Авангард Ліс» стосовно планованої діяльності, спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду товариства з обмеженою відповідальністю спеціалізоване лісове господарство «Авангард Ліс», рубки головного користування на площі 20,8 гектарів щорічно, Новгород-Сіверський район, Чернігівська область. Мене звати Анастасія Ведмідь, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Буду головуючою сьогодні на даних громадських слуханнях.
Оцінка впливу на довкілля у процесі прийняття рішень про провадження господарської діяльності, яка може мати значний вплив на довкілля з урахуванням державних, громадських та приватних інтересів, здійснюється відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля. Проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного часу на території України врегульовано Законом України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля. Зокрема, відповідно до пункту 2 прим. 2 статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення» цього закону, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України від 8 вересня 2023 року номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Ще раз звертаюся до присутніх. Чи є серед присутніх представники громадськості? В ефірі у нас тиша, в чаті також ніхто не відповідає. Зараз 12:19. У нас серед присутніх є представники Міндовкілля та представники суб'єкта господарювання. Тобто наразі представників громадськості на даних громадських слуханнях немає. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом. Також хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань. Посилання на відеозапис та акт про неявку громадськості за моїм підписом буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, бажаю гарного і мирного дня.
Навзаєм, до побачення.